Доброго дня, шановна громада. Мене звати Володимир Луценко. Я депутат Української міської ради, голова комісії житлово-комунального господарства, побутового обслуговування населення та торгівлі. Тема нашої сьогоднішньої публікації – оцінка існуючої системи управління громадою. Я маю досвід роботи керівника комунальних підприємств, першого заступника міського голови та менеджера комерційних структур. Тому в мене є бачення організації цього процесу, і я сьогодні хочу поділитися ним з вами. Які ж основні принципи сучасної системи управління? По-перше, необхідно правильно визначити задачу або напрямок розвитку. По-друге, поставити правильну задачу компетентним підлеглим. Наступне, за необхідності забезпечити ресурсами та проконтролювати виконання поставленого завдання. І наостанок оцінити результати і за необхідності внести корективи. Це основа управління будь-яким процесом або організацією, в тому числі органами місцевого самоврядування. А що ж відбувається в міській раді останні 3 роки під керівництвом пана Туренка? Перш за все, це цілковита відсутність комунікації та координації дій між виконавчими структурами та директорами комунальних підприємств і установ, а також нерозуміння ними стратегії розвитку громади, шляхів їх досягнення та наявності необхідних ресурсів. Все управління діяльності громади відбувається стихійно, одноособово міським головою зі свого кабінету. Що йому прийде в голову зранку, те він намагається реалізувати. Ось, наприклад, протягом останніх 3 років так і не прижилась практика щотижневих нарад за участі керівництва виконкому, начальників структурних підрозділів та директорів комунальних підприємств і установ, на яких міський голова має ставити задачі підлеглим та перевіряти їх виконання. Відповідні наради, якщо і проводяться, то спонтанно і нерегулярно. Отже, і працівники не квапляться виконувати доручення, все одно перевіряти ніхто не буде, а до наступної наради взагалі все забудеться. Те ж саме відбулось із оперативним штабом із запобігання та реагування на кризові ситуації, викликані війною, створеним за ініціативи депутата Андрія Гузєва. За 2 роки повномасштабної війни міський голова Туренко провів декілька засідань і дуже швидко згорнув його роботу, вочевидь так і не зрозумівши роль та задачі цього штабу. Адже це знов про систематизацію роботи виконавчих органів, регулярну звітність та координацію дій усіх структур виконкому, а з цим, як бачимо, у міського голови серйозні проблеми. Та про які сучасні тенденції управління громадою ми взагалі можемо говорити, коли сьогодні всі директори комунальних підприємств самі собі ставлять завдання, самі організовують їх виконання і самі ж оцінюють результати своєї роботи.
Про звітність навіть мова вже не йдеться, адже жоден з них не може надати більш-менш зрозумілий план розвитку власного підприємства. Місяць пройшов, на зарплату вистачило і слава Богу. Але це не модель ефективного управління, це стратегія проїдання. Ще одна негативна тенденція, на яку я хочу звернути особливу увагу, це авторитарний стиль керування з боку Олександра Туренка. Якщо ви помітили, від участі в управлінні громадою поступово усунули всі громадські організації, лідерів громадських думок, соціально активних мешканців громади, більшість депутатів та деяких членів виконавчого комітету. І чого добився Олександр Туренко, користуючись власною абсолютистською системою управління? Завдяки створенню об'єднаної громади наш бюджет виріс майже до 500 мільйонів гривень на рік, і ми з вами мали усі можливості зробити якісний ривок у розвитку нашої громади та якості проживання її мешканців. Але через небажання Туренка налагодити ефективний процес управління громадою та коштами, ми абсолютно бездарно витратили ці гроші і не реалізували жодного проекту розвитку. Втім, за 3 роки роботи Олександра Туренка на посаді міського голови ми отримали повну відсутність виконавчої дисципліни, все робиться на тяп-ляп, повну відсутність стратегічного планування, живемо одним днем, повну відсутність ефективного, наголошую, ефективного контролю за виконанням робіт підрядними організаціями. Це ремонт доріг, благоустрій, озеленення та інші роботи. Розробку десятків вартісних проєктів, які, скоріш за все, ніколи не реалізуються, з кошторисною документацією, яка безнадійно застаріває, потребує коригування або повної переробки. А це величезні витрати з бюджету нашої громади. Навіщо, запитується? Більше того, така безконтрольна діяльність міського голови призводить до того, що з ним виносяться на затвердження проекти по завідомо завищеним цінам. З останнього, для прикладу, це ремонт приміщення амбулаторії площею 54 метри квадратних в селі Щербанівка для проживання медичного працівника за 4 мільйони гривень. За ці гроші можна купити 3-4 квартири в місті Українка або 10-15 житлових будинків у тому ж селі Щербанівка. І це вже я не кажу про вартість будівництва укриттів для учнів шкіл міста Українка. Цю тему ми більш детально розкриємо в одній із наших наступних публікацій. Це лише декілька прикладів неефективної системи управління громадою та наслідків, що даються взнаки у всіх сферах її життєдіяльності. Але і цього достатньо, щоб виникло запитання: так що ж робити, якщо очільник громади не хоче користуватися сучасними, ефективними інструментами управліннями на користь її мешканців, а скоріше за все просто не вміє і не знає, як це робити? І чи потрібен такий стиль керівництва перспективній, спроможній нашій громаді? Слідкуйте за нашими публікаціями, далі буде багато цікавого. Побачимось!